на ниві Господній, бо її дуже багато. І хочемо залишити для кожного з нас пісню, бо, знаєте, рік пройшов, ми можемо десь аналізувати наше життя, можемо дивитися, що ми зробили для Христа, що ми зробили для того, щоб Царство Боже тут, на цій землі, воно було збудоване, воно було збільшене, воно було поповнене спасеними душами. Тому хочемо заспівати таку пісню, що не просто так буває. Як буває непросто, знаєте, коли ми говоримо за працю і за труд для Господа, лишити десь своє і вибрати Боже, щоби Бог діяв в нас і через нас. Не просто так буває у житті лишити все й за Господом піти, і відразу так багато в нас думок, як все буде, що робити мені Бог, а ти довірся і за мною йди, я тебе кличу на свої лани. Багато праці і потрібен ти, тож відгукнися і скоріш прийди. Не живи в житті ти просто для себе, залиш своє і вибери моє. Тобі добре я насіння зготував, щоб людські серця його ти засівав. І неодмінно цей посів зійде, душа спасіння собі знайде. Радість велика не лиш на землі, в небі радіти будуть ангели. І хоч праця ця нелегка сіяти, я завжди тобі спішу допомогти. Завжди в праці з тобою буду я, сину, дочко, бо ця праця є моя. А ти довірся і за мною йди, я тебе кличу на свої лани.
Багато праці і потрібен ти, тож відгукнися і скоріш прийди, я тебе кличу, щоб ти засівав славу мені лиш, ти віддавав в слові моєму, перебував і в праці руки ти не опускав. Хай Бог благословить вас.
Дякую Богу, що дав мені 10 років працювати на ниві Його і дав мені таку пісню написати, бо я її пережила. Як це не просто сіяти? І я дякую Богу, я їхала в машині, пам'ятаю, на конференцію, і так дав Бог слова і мелодію, і так мені було приємно, що Бог вчить мене сіяти насіння, і Він завжди є поруч, і Він завжди допомагає. І Слово Боже, воно вірне, Він взрощує це насіння. Можливо, ми цього не бачимо, і, можливо, ми не завжди будемо бачити, наприклад, те насіння, яке ми посіяли, але обов'язково воно проросте. І тому, хто має від Бога який поклик, трудиться на ниві Божій, не зволікайте. Хай Бог поможе переборювати себе і свої такі земні, можливо, якісь бажання, і робити те, що дійсно Він доручив для нас. А Він доручив, щоб ми Його Слово проповідували і словом, і ділом, і Він буде взрощувати для спасіння, щоб люди каялись і вони були спасенними. Слава Богу!